Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми ознайомились, в яких містах навчають на астронавтів, де знаходяться музеї космосу в Україні та що таке обсерваторія. Виготовили ракету з пластиліну та планети Сонячної системи і створили у себе міні-музей космосу. А сьогодні ми розглянемо, хто відповідає за безпеку та дослідимо заходи по безпеці у нашому місті та правила безпечної поведінки. У нас уже було раніше таке заняття про безпеку в містах, тож зараз пригадаємо. Безпекою в місті опікуються поліція з міською владою. Безпека – це відчуття захищеності, комфорту, добробут, а не лише відсутність небезпек або низький рівень злочинності. Що таке безпека в місті? Це безпека дорожнього руху, де місто орієнтовано на пішоходів, де багато місць для прогулянок, громадський транспорт не менш комфортний, ніж особистий автомобіль. Наявність системи відеоспостережень, патрулювання вулиць, пожежна безпека, доступ до закладів охорони здоров'я. Заходи, які заохочують мешканців любити та дбати про своє місто, знати його історію, об'єднує людей, сприяє розвитку толерантності. Важливо, щоб кожен розумів свою роль у розвитку безпечного міста. Найефективнішим інструментом залишаються лежачі поліцейські, які дозволяють знижувати загальну швидкість транспорту практично на третину. Також добре себе зарекомендували підвищені до рівня тротуару перехрестя і острівці безпеки. Скорочення проїжджої частини і перетворення доріг на міські вулиці з поліпшеними пішохідними маршрутами і зонами без машин, як це зроблено в Нью-Йорку, знижує швидкість автомобільних потоків, що в свою чергу призводить до скорочення аварій та травм. Дослідження низки міст показало, що виділені велосипедні доріжки спонукають все більше громадян пересісти на велосипед.
Будівництво бомбосховищ стає необхідністю зараз в Україні. Запоріжжя впродовж двох років живе життям прифронтового міста. Ми вимушені навчитися оперативно реагувати на тривоги. Потрібно слухати батьків, знаходити прихисток між двох стіночок або спускатися в укриття. Пропоную пригадати, що потрібно покласти у тривожну валізку. Ми знаємо, що вона повинна стояти зібраною і бути легкою. Гра «Тривожна валізка». Якщо предмет можна покласти у валізку, показуємо вподобайку, а якщо ні, то навпаки. Пляшка з водою, печиво, чашка, квіти в горщику, ліхтарик, м'яч, дитячий візочок, олівці та блокнот, велика машина, маленька машинка, конструктор Лего великий, серветки, яблуко. А ще у валізці повинна бути інформація, картка з твоїм ім'ям, прізвищем, домашньою адресою і номерами телефонів батьків. Розкажіть, малята, що лежить у вашій тривожній валізці? А на наступному занятті ми дізнаємося про екскурсію у місто професій. До зустрічі!